А у нас новинки із серії «Оксфордське коротке введення». Ньютон, наука і релігія, Аристотель, Галілей і Декарт. Але зараз я зупинюся детальніше на книзі «Галілей». Отож, видання «Галілей. Дуже коротке введення» спочатку побачило світ англійською мовою у 1980 році. Її автор Стіллман Дрейк досліджував творчість Галілея понад 40 років і переклав англійською мовою всі його основні праці та написав не одну фундаментальну книгу, а також понад сотню статей про його життя і творчість. Ця книжечка входить до серії «Оксфордське коротке введення», започатковане видавництвом Кембриджського університету у 95-му році для короткого і фахового ознайомлення з найрізноманітнішими аспектами духовної культури, від історії та міфології давнього Єгипту і давньої Греції до сучасних політекономічних, культурологічних, фізичних та космологічних теорій. На час виходу цього українського перекладу видано уже майже 700 таких томиків. Але, здається, це не буде межею, оскільки надто вже нагальними є такі книжечки, які відома агенція The Independent влучно назвала Вікіпедією для сучасного читача. Усі ми не раз чули про Галілея, всі його досліди з вільним падінням тіл з Пізанської вежі, про відкриття ним гір на місяці та нібито сказану на суді інквізицію фразу «А все-таки вона крутиться». Але, мабуть, далеко не кожен зможе хоч трішки деталізувати чи доповнити ці факти, або ж, навпаки, спростувати їх як давні легенди. Отож, номінований як один із найгеніальніших вчених природодослідників, Галілей, по суті, залишається майже невідомим своїми справжніми відкриттями. Що ж до уявлення про нього як про особистість, як про реальну людину, яка колись народилася, мала рідню, навчалася і викладала в університеті, перебувала на придворній службі, була членом наукової академії, проводила фізичні досліди та астрономічні спостереження, вела виснажливі дискусії з теологами, філософами та природодослідниками, то довідатися про це все не вистачає часу.
Але книжечка, яку я тримаю в руках, дає змогу зробити все це легко і з приємністю, оскільки вона є дуже коротким введенням і написана авторитетним і відомим у цілому світі дослідником. А ще це перша біографічна книга про Галілея, видана українською мовою. Отож, Оксфордське коротке введення «Галілей». Навчальна книга Богдан рекомендує.